Можливо, ви дивились на чоловіка, за якого вийшли заміж або майже вийшли, і задавали собі питання, чому він, чому не той, хто відносився до мене більш краще, був добрішим, мудрішим і підходив мені більше. І чому ви відчуваєте, що відносини, надавши вам болю, страждання, були приречені бути в вашому житті? Згідно з вченням Карла Юнга і буддийської філософії, ви виходите заміж не за того, кого любите, а за того, кого визнає ваше несвідоме. З раннього віку нас вчили шукати того, з ким ми складемо ідеальний шлюб, той, хто заповнить наші пробіли, той, хто буде поряд з нами все життя. Але це романтичне бачення відносин, шлюбу лише частина того і, можливо, поверхнева частина реальності. Душа не шукає комфорту, душа шукає ясності. І ось чому ви часто закохуєтесь в людину, яка приносить вам страждання. Або ви відчуваєте неконтролюючу прив'язаність до людини, яка не піддається вашій логіці. І говорите: Боже мій, чому я закохуюсь в цю людину? Я не можу нічого зробити, я не можу триматись на відстані від неї. Чи відчували ви щось подібне? Карл Юнг говорить, що несвідоме розпізнає раніше, чим свідоме приймає, і що багато з наших емоційних виборів робляться не із теперішнього кохання, а із неусвідомленої відданості минулому. Іноді до минулого нашої душі.